Сьогодні ми пікетуємо Шевченківську у місті Києві державну районну адміністрацію з приводу продажу головою району Віктором Пилипишиним Московському патріархату Чорнобильського храму святого Миколая Чудотворця, що по вулиці Нагірна, один. Ми – це громада храму, громада Стрітенської каплички на чолі з отцем Сергієм Ткачуком і Православне братство святого Андрія Первозваного на чолі з Олександром Гудимою.
Ну, так треба держати, от я ж держу.
Рятували Україну! Світ рятували! А ти продаєш їхні душі, да? Ми знаємо цих злодіїв, і ми кажемо, що Пилипишин злодій, бо за спиною громади Київського патріархату злодій, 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 злодій!
Ганьба! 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 Поверни храм! Поверни храм! Поверни храм! Хрестопродавцям ганьба! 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 Сьогодні форму не буде, фотографуємо.
Має Пилипишин відносно церкви, відносно нашої віри поступив як Іуда. Ціна Іуди, як і Пилипишина, одна. Тридцять срібняків. Ось вони, дивіться. Ось вони. Ось вони. Ми не можемо тридцять п'ятаків. Їхнє місце, бачите, тридцять, рівно тридцять п'ятаків. Рівно тридцять п'ятаків. Поверніться туди, ми на поріг кинемо. Іуда! Іуда!
Злодій! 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 Верни храм, покайся! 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 Пилипишину ганьба! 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 Ганьба!
Пилипишин грязь Пилипишин грязь Москви! Пилипишин грязь Москви! Загиблих чорнобильців! Допомагати рідним чорнобильців у їхніх молитвах, поминаючи своїх безневинно загиблих з вини совєтського режиму дітей, батьків.
Пилипишин не гей!
Пробив храм!
Пилипишин не гей!
Знає, що воно там робиться, а?
Самой смішно, ге? А Пилипишин не гей, він христопродавець. Він храми чорнобильські продає. Кошти, які виділили на чорнобильські храми, він собі в кишеню положив. Пилипишин христопродавець! Пилипишин христопродавець! Пилипишин христопродавець! Прив'язаний, прив'язаний ось на. Не треба нам.